Доброго дня, шановні волонтери. Сьогодні продуктивний день. Зекономив, опять же, ваші кошти. Придумав, як удешевити процес переобладнання наших автомобілів і у вигляді такої драбинки. Це звичайна секція з алюмінієвої драбини. Ось. На закльопки до кузова через резинові проставочки, через шайбочки. Ось таким чином. У мене вага 120 кг. Я на цю драбину взлітаю, вона мертво стоїть. Чудово вийшла драбинка. Беріть до уваги, хто буде переобладнати буси. Мені здається, це самий дешевий, швидкий і легкий варіант.